Доброго дня, це LED Story, мене звати Вадим. Сьогодні оновимо наше відео про LED-панелі, як не викинути гроші на вітер при їх покупці. Офісні LED-панелі бувають розмірів від 30 на 60 до 60 на 120. LED-панелі бувають класичні матові та так звані призматик або колотий лід, в народі ще на них кажуть. В свою чергу матові панелі діляться на тонкі до сантиметра товщиною та товсті десь сантиметрів 3, 3,5, 4 до 5. В якісних панелях використовуються так звані матеріали PMMA або PS, які прослужать дуже багато років і не пожовтіють. Крім того, якісний, більш дорогий розсіювач пропускає набагато більше світла, тому що дешевий розсіювач краде біля 30% світлопотоку. Якісний майже в два рази більше пропустить світло. При світлотехнічному розрахунку, для того, щоб отримати необхідну кількість люксів або люменів, дешевих панелей потрібно, наприклад, 15 ми прорахували. Якісних панелей потрібно 10. Ви розумієте, що оплата за електроенергію на 50% буде більше, коли світити дешевими панелями. При нинішній ціні на електроенергію ви маєте розуміти, що дешева панель є невигідною покупкою, а якісна панель дуже швидко себе окупить за рахунок споживання електроенергії і за рахунок довготривалого використання роками. Ще немаловажним фактом в якості панелей є використання ізольованого або неізольованого драйвера. Професіонали це кажуть, як з гальванічною розв'язкою чи без. І ще важливо, це так званий коефіцієнт потужності або power factor. В останніх панелях LED Story ми використовуємо Power Factor 0,9 і більше, і маємо 3 роки гарантії на панель і на драйвера. Відповідно, ресурс наших панелей до 30 тисяч годин. Ресурс дешевих панелей 10 тисяч годин, але вони будуть світити, я вже сказав вище, вони світити будуть, але будуть дуже бридко виглядати через пожовтіння. Якщо все ж таки нічого неможливо зробити і бюджет на покупку екстра малий, краще використовувати панелі дешевого класу з чотирма полосками, їх в народі називають або призматик, або колотий лід. Чому? Скло в них не пожовтіє, Ви завжди зможете купити в нас чи в іншому місці ремкомплекти і відремонтувати, вони ремонтопридатні легко і швидко. Тому, якщо якісні панелі, то вони мають мати гарну світловіддачу, гарний так званий CRI або якість світла, або коефіцієнт кольоропередачі, ще кажуть. І очі не будуть страждати від перегрузки неправильним світлом. А ще є поняття UGR 19, за це ми поговоримо в іншому відео. Це найвищий клас LED-панелей, які не сліплять.